Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас <clears throat> розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, як ви бачите, колода одна, просто я її поділила на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підсказку від Всесвіту для вас, стрільці, на січень місяць 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію, підсказку від Всесвіту та задачу для стрільців на січень місяць 2025 року. І так, стрільці, для вас на січень місяць загальна енергія. Старший аркан і Ієрофант. Чудова карта, чудові енергії. Так, трошки, мабуть, вищенько положимо так його, щоб остальні карти вмістилися. Так, на жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність для стрільців. От. Бачаюсь, карта впала. Так. І так, робота, справи, діяльність для стрільців на січень місяць 2025 року. Робота, справи, діяльність для стрільців на січень місяць 2025 року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Так, на кубках ми подивимось відносини, сімейні стосунки, от, емоції, настрій стрільців на січень місяць 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій стрільців на січень місяць 2025 року. На початок січня місяця стрільців і на кінець січня місяця.
І так, далі. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект та логіку стрільців у січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка стрільців у січні місяці 2025 року. І так, стрільці, все, на початок місяця і на кінець місяця. І фінансовий стан стрільців в січні місяці 2025 року. Фінансовий стан стрільців у січні місяці 2025 року. На початок місяця фінансовий стан стрільців і на кінець місяця. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан Ієрофант. Ну, Ієрофант – це, скажімо так, карта пошуку сенсу життя, морального розвитку, філософського погляду на події, обставини, необхідність самоочищення та внутрішнього аналізу, або вказує на перевірку ваших принципів та ідеалів на міцність. От. Значить, Ієрофант – це наша совість, це традиції, соціальні норми. Він вимагає виконання всіх правил, обрядів, обичаїв. Також Ієрофант – це навчання, це знання нові, це учитель, який вчить нас чомусь новому, але правильному, так сказати. От, значить, у вас должно бути в цьому місяці все чітко, чесно, стабільно. Є можливість просування кар'єрного росту, але поступового, неспішного. В роботі, так сказати, часто присуща ієрархія, і кожен чітко повинен виконувати свої обов'язки. Їй треба чітко слідувати.
Ну, такі от у вас енергії. І, скажімо так, жрець це показує рід, сім'ю, традиції. От такі от енергії у вас будуть в січні місяці. Все должно бути традиційно, все, якщо одружуватися, то із вінчанням. Якщо шлюб, то тільки офіційний, ніяких гражданських шлюбів. Усе чітко. Якщо якісь фінансові справи, то чесні. Отакі ось у вас будуть енергії у січні місяці, стрільці. Можливо, по цій карті вам якесь доведеться пройти навчання якесь, якісь курси підвищення кваліфікацій, семінари, вебінари. А можливо, ви проведете такі курси чи семінари якісь, ви поділитеся своїми знаннями з людьми, з учнями. Отакі ось можуть бути у вас події в січні місяці. І так, робота. В якості роботи на початок місяця нам випала королева жезлів. Чудова карта, яка говорить, це самореалізація, нові можливості, нові проекти, ефективні, співпраця. Це високі та кар'єрні зростання та можлива творча діяльність. Можливо, відкрити свою справу та працювати на себе. Якщо понадобиться підтримка, друзі й союзники вам допоможуть. По цій карті також, можливо, якийсь конкурент, з яким буде складно боротися. Виявіть ваші найкращі риси. Дійте впевнено і чітко. Підходьте до справи відповідально і продумано. Нічого не бійтеся і досягнете висот та високих результатів. От такі у вас енергії на початок місяця. Гарні енергії, перспектива кар'єрного зростання, гарного розвитку справи. От на початок місяця чудові. На кінець місяця десятка жезлів. Це карта тяжкої, виснажливої праці. От, про що вона говорить? Значить, успіх та благополуччя які досягнуті дуже високою ціною. Людина трудоголік, з горою обов'язків, працює цілодобово, вигорає на роботі і вже не радий нічому по цій карті. Карта тяжкої виснажливої праці, як я говорю. От. Великі амбіції не тільки дозволили піднятися на кар'єрний щабель і досягти кар'єрного зростання та високих доходів, а й принесла додаткову відповідальність, що перетворилася на непосильний тягар зобов'язань. О, тому карта радить вам <clears throat> розподілити свої обов'язки, не тягнути оце все самому. Розподіліть ви ці обов'язки вдома між домочадцями, на роботі між своїми цими колегами. Тому що ви вже тягнете його і світу білого не бачите за цією роботою. От. І ви можете не донести його до кінцевої цілі, цей тягар. Доведеться половину викинути. Тому карта радить вам, говорить вам, що ви потребуєте відпочинку, мудрої поради і переоцінку життєвих цінностей. От. Спілкуйтеся більше з близькими людьми і розподіліть ці обов'язки між ними і між собою. Отакі ось для вас енергії в роботі. На кінець місяця, як говориться, нова посада приносить нові обов'язки, нову відповідальність. Може бути важко, тому що десятка жезлів – це карта тяжкої виснажливої праці. Особисте життя. В якості особистого життя на початок місяця нам випала чудова карта шестірка кубків. Значить, про що говорить шестірка кубків? Це впевненість, що партнер вам даний долею. Одружених чекає гармонія та щастя в особистих відносинах. Той, хто перебуває в пошуку другої половинки, неодмінно зустріне свою долю найближчим часом. Нові зустрічі, флірт і зародження щирих почуттів. От, значить, у парі і це легкий грайливий період, коли легко зав'язуються знайомства у стосунках, панують тепло, взаємна довіра, щира дружба. Закохані отримують від побачень насолоду. Це цукрово-букетний період.
От. Це божевільні вчинки в ім'я кохання. Все, аби посилити взаємний інтерес. Отакі ось чудові енергії у вас в особистому житті, і в сімейному житті, і гарний настрій у вас на початку місяця. Під кінець місяця теж гарна карта вам випала – туз кубків. По цій карті йде зародження прекрасних почуттів та сп'яніння любов'ю, яке переповнює душу. От. Самотні скоро зустрінуть свою половинку, яка сама постукає в двері. У шлюбі знак вірності та преданості, гармонії, кохання, щастя. А також по цій карті проходить вагітність, народження діток. От. Хто у парі, хто зустрічається, це дійсно кохання, яке може бути з першого погляду. І також це може бути кохання до нового знайомого або раптове відродження почуттів до колишнього партнера. Отакі ось стосунки. Гарні у вас емоції в стосунках на січень місяць, стрільці. От. Дивимось, про що нам говорять мечі. В якості, так сказати, кризових моментів, інтелект, логіка. На початок місяця нам випала десятка мечів. Ну, як самі бачите, це не дуже гарна карта. І говорить вона про те, що можуть бути неприємності, потрясіння. Але вам потрібно стійко прийняти їх і просто перечекати цей трагічний життєвий етап. Поруч є близькі люди, які допоможуть вам не скотитися у вир відчаю. От. Проте пам'ятайте, що, скажімо так, програші якісь вчать нас мудрості найкраще, краще за навіть найсамі найрозумніші книги і збагачують досвідом, що допомагає досягти високих успіхів у майбутньому. Криза – це час перелому і закінчення одного розділу життя та початок іншого. Потрібно тільки дочекатися світанку, який жевріє ось на сході вже. От така якась у вас буде десь якісь трошки неприємності на початку місяця. Під кінець місяця вам випала шестірка мечів. Вона говорить, що ця карта несе полегшення та відродження після поразок минулого. Перехідний етап.
Неприємний етап у вашому житті закінчився, труднощі позаду, але все ще є стримуючі фактори. Внутрішні переживання, які не дозволяють вам зітхнути вільно, якісь сумніви, невизначеність, відсутність стабільності по цій карті. От. Можливо, найкраще вам в даному етапі запастися оптимізмом і пливти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. Це нове починання з чимось дорогим. От. Позбавившись старих стереотипів та принципів. Уход від того, що закінчується в старому житті, від проблем і складних ситуацій. По цій карті ви відходите від старих ситуацій, йдете до нових берегів, до кращого життя. Той, хто стоїть лицем до минулого, не побачить свого майбутнього. Отакі ось у вас будуть якийсь кризовий момент в началі місяця, але під кінець місяця ви з нього виберетесь і будете рухатися до кращого життя, до нових берегів. От. Фінансовий стан. В якості фінансового стану в січні місяці для стрільців на початок місяця випав лицар пентаклів. Він говорить, що фінансове становище стабільне, золоті гори не обіцяють, але справедлива нагорода за роботу завжди буде. Ви вмієте грамотно розпоряджатися коштами, фінансова грамотність, підкованість у питаннях ведення бюджету допоможуть вам згодом розбагатіти і стати успішною, забезпеченою людиною. І так, на кінець місяця вам випадає трійка пентаклів, яка говорить, що фінансовий стан хороший, стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку, можна відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансових потрясінь у найближчий час не очікується. Отакий ось у мене розклад получився для вас.
Любі стрільці, дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі стрільці!